Всім привіт! Мене звуть Олександр і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про нашу країну. Що відбувається зараз, подивимось по літнім місяцям. Я вам розкажу, що мені випало на двох колодах. А вже ж хочу сказати, якщо вам потрібна персональна консультація, ви завжди можете мені написати у приватні повідомлення. Ми роздивимось ваші персональні події, можливо, якісь сфери, які вас цікавлять. Або це може бути розклад на місяць. Також не забувайте, що я роблю розбір матриці долі. Отож, почнемо. Ситуація зараз. Мені випав 71-й аркан на Таро тіней. Що це означає? 71-й аркан, він каже про накопичення грошей. Також, як казали деякі астрологи, що буде поліпшення, я слідкував, і дійсно, мені по картам теж воно вийшло, це поліпшення, і загалом ця карта означає, що ми йдемо на поправку. Також це аркан такого просування, не знаю в чому, можливо, це і просування наших хлопців на фронті, або, можливо, це просування як ситуації, бо коли я ще дивився зимовий період, там випадала така карта, що наступні 8-9 місяців, тобто це з грудня місяця, там буде поліпшення ситуації. Ну, у нас були і загострення, і поліпшення, але загалом на даний момент все у нас іде, в принципі, як і треба. Ще цей аркан, він означає, що такі гострі питання, вони дійсно вирішуються. Тому, в принципі, зараз ситуація, я вам скажу, непогана. Ну а зараз ми подивимось детально по кожному літньому місяцю і почнемо ми з червня місяця. На червень мені випав 32-й аркан. Він означає сильну волю, наполегливість, увагу до деталей. Це дуже пильно, такий дуже сильно продуманий якийсь план. Тобто він вже є. Це аркан такої, знаєте, як сили духу. І ще цей аркан каже, що якась дуже важлива інформація, вона вийде назовні. Це аркан такої інформації. Я вам скажу, що по цій карті влада дуже пильно дивиться на реакцію народу на ту чи іншу інформацію. Ще ця карта Маніпуляції, ну і інформації загалом. Тому я вам хочу сказати, що в червні місяці дуже пильно ставтеся до інформації, яку ви читаєте у пабліках. Вона може бути як недостовірна або, от знаєте, інформація як засіб маніпуляції народом. Тому хочу сказати, що розбирайтеся в деталях, читайте тільки ті пабліки, які з достовірною інформацією. Також мені ще випали додаткові карти, це семірка жезлів і карта закохані. Що вони означають? Семірка жезлів – це, знову ж таки, карта протистояння. Основна така порада від цієї карти – це не тільки на Україну, але й на кожного українця, це кожного стосується, що не давайте іншим посягати на свої кордони. Відстоюйте свої кордони і свою територію. Стосовно наших хлопців, я думаю, що по цій карті вона наявно так нам демонструє, що наші хлопці будуть давати гідну відсіч ворогу і будуть давати цю відсіч до кінця червня. Карта закохані – це карта вибору і любові. І я думаю, що саме в цьому місяці, в червні, перед Україною стане якийсь вибір, знаєте, як дві стежинки. І я вам хочу сказати, що червень місяць – це як відправна точка. Тобто в цьому місці будуть вирішуватися дуже багато питань. Ще одна додаткова карта, яка випадала мені в цьому місяці, це шестірка жезлів. Сама шестірка жезлів – це карта якоїсь перемоги. Але, на жаль, це не та перемога, на яку багато хто очікує. Це скоріш карта якихось, знаєте, маленьких цілей, на які ми дуже довго чекали, і ці цілі, вони справдяться зі знаком плюс. В принципі, червень місяць дуже позитивний місяць. Так що подивимось, як він програється. Тепер ми поговоримо про липень місяць. На липень місяць на колоді Таро Тіней мені випав 66-й аркан. Це все, що стосується спокуси. Дійсно будуть щось таке привабливе. І знову будемо, знаєте, як чекати якогось як святого Граля по типу F-16, або нас ще будуть кормити цією інформацією, що 2-3 тижні все закінчиться стопудов. Також це карта інформації як способу домінування над кимось чи чимось. Вона дуже схожа з минулою картою, тобто з картою минулого місяця. Тобто у нас, знаєте, кожного місяця, як я помітив, така тенденція, що випадають карти якоїсь інформації, за допомогою якої можна якось маніпулювати людьми, щось там втирати. На жаль, Так, як воно випадає, мені ще без поняття. Я вам скажу, що місцями це доволі така агресивна карта, тому я думаю, що в липні місяці можуть бути якісь внутрішні конфлікти такі, знаєте, нормальні, але вони не довгострокові. На жаль, поки такої, як свободи, я не відчуваю. Але ще мені випали такі додаткові карти. Це трійка кубків і семірка пентаклей. Що вони означають? От трійка кубків – це карта такого збору урожаю. От незважаючи на всю ту спокусу, ми все одно щось отримаємо. Те, чого ми чекали. Ну, але, знаєте, в такому в невеликому обсязі. Тобто це не прям там нам виділили 100-500 мільярдів доларів і вони так хопи прийшли. Тобто це такі, знаєте, як дозіровані порції. Ну, як в принципі завжди. Тут я нічого нового і не скажу. Можливо, будуть якісь миротворчі місії. Це будуть в липні. Але все, що в липні до нас прийде або хтось прийде, за це треба буде в майбутньому платити. Можливо, і ми будемо за це платити. Там кажуть, що будуть підвищувати налоги, подивимось. Ще хочу сказати, от я сказав стосовно цих миротворчих місій або якоїсь допомоги. Я вам скажу, що ми спочатку про це не взнаємо. Ну, в принципі, як і завжди, нам це кажуть в останню чергу. Але допомога, вона все ж таки буде, ну, як я і сказав, скоріш за все, вона в якомусь не в повному обсязі. Мені от знову ж таки завжди йде слово урожай, урожай. Тобто, ну, щось ми та отримаємо. Ну і серпень місяць. Ось цей місяць, як на мене, він напружений. Тобто мені випали такі доволі напружені карти, але є і хороші аспекти. На Таро тіней мені випав 18-й аркан. Я вам скажу, що це такий складний аркан. Це карта таких сварок, розриву, помилок та неправильних виборів. Ефективність в чомусь вона дуже знизиться. Ми, як знаєте, як залупимось на чомусь, я не знаю, як сказати. Хтось нас буде вводити в оману. Не знаю хто, але я відчуваю в цьому місяці це буде якийсь страх, але він буде ілюзорний. Тобто це не щось там страшне по типу ядерки, це якийсь просто Ну, от страх. Відчуваю, що страх. Але він більше такий надуманий. Ще це карта спотворення інформації. Тобто все, що ви в серпні місяці почуєте, це більш за все, воно буде якесь, ну, не таке, як воно насправді. Тобто якась false information. Це ще карта три крапки і чогось невідомого. Як і завжди, як я і казав, у нас кожного місяця випадають якісь карти інформації, і саме в серпні місяці інформація буде скрита. Ну, як і завжди. Народ знає в останню чергу. Все, що зробили в минулому, воно, як, знаєте, як ефект бумерангу. Тобто, щось ми в минулому таке зробили, і воно може повернутися якось для України в серпні місяці не в дуже добрих ситуаціях може програтися. Я підозрюю, що буде якась як помилка з іншими країнами. Тобто, яка, скоріш за все, наша влада, вона зробить якусь помилку в серпні, і це пов'язано якось з іншими країнами або навіть з сусідом. І в серпні місяці буде якась така неординарна більше ситуація. Додаткові карти. Додаткові карти – це двійка кубків і шестірка мечей. Що вони означають? Це якісь домовленості, співпраці, незважаючи на таку страшну атмосферу, ну не страшну, а напружену атмосферу в серпні місяці, люди будуть один до одного ближче. І мені, знаєте, по відчуттям йде, що в серпні місяці, от як я і сказав, це як місяць карми якоїсь, люди будуть як вибачатися один перед одним за минулі помилки. Тобто, знаєте, буде якась робота над помилками, і багато хто для себе дуже багато зрозуміє. Ну і загалом це карта як відхід від кризи, шестірка мечей. Тому із 3 місяців, я думаю, що саме серпень такий доволі напружений місяць. Супер страшного я нічого не бачу. Про просування як ситуації, ну, щось от в червні місяці щось є. В липні місяці таке щось є. І знову таки, знаєте, ми в серпні місяці як впадемо як в яму, тобто якісь кроки назад зробимо. Не знаю, що воно як буде і як воно буде, але дуже сподіваюся, що буде поліпшення ситуації. Я це кожне відео і кажу. Дякую вам велике за те, що сьогодні подивилися цей випуск, це відео. Сподіваємося, що все буде добре, а воно і буде добре. Дякую, що сьогодні були зі мною. З вами був Олександр, і зустрінемось з вами в наступних відео. Бувайте!